НАТІВСЬКІ ТАНКИ В СУЧАСНОМУ ВОЄННОМУ КОНФЛІКТІ. Сьогоднішня тема відео. Танк – це бойова гусенична машина, яка володіє високою вогневою міццю, броньованістю та маневреністю, здатна проривати оборону, утримувати перевагу в потрібній точці. На ранніх етапах розвитку танкобудування іноді випускались танки з виключно кулеметним озброєнням, а після Другої світової війни експериментували із створенням танків із ракетним озброєнням. Танки вже багато разів намагалися поховати, але кожна війна повертає їх на поле бою. Після закінчення Другої світової війни почався бурхливий розвиток протитанкових керованих ракет, але на кожну отруту завжди є протиотрута. Останні два роки доводять, усі розмови про те, що танки своє віджили, це неправда. За даними звіту The Military Balance, незадовго до початку Великої війни Україна мала п'ятсот п'ятдесят вісім танків, переважно на базі радянських Т шістдесят чотири, ще близько трьохсот могли бути в резерві, інші зберігались на складах та заводах. Аналітики порталу Oryx підрахували, що Зе Се У в боях з росіянами втратили близько семисот п'ятдесяти танків. Однак тут йдеться лише про підтверджені втрати, тому реальна цифра ймовірно більша. Разом з тим відновлення танкової армії постійно триває. По-перше, Україна продовжує модифіковувати танки, які були на зберіганні. По-друге, українські військові затрофеїли близько чотирьохсот п'ятдесяти російських танків, щоправда, далеко не всі вони боєздатні. По-третє, з початку війни Україна отримує покращені радянські танки Т сімдесят два від Польщі, Чехії, Македонії, Словенії та західні танки від Великої Британії, Німеччини, Іспанії, Португалії, Швеції, Америки та інших країн. Не дивлячись на всі труднощі, західні партнери діяли послідовно. Першочергово Україні передавали танки радянської розробки. У цьому є своя логіка, бо ми були готові до їх експлуатації. Захід вчиняє прагматично. Спочатку ми використали власні резерви, а потім запаси радянської техніки в Східній Європі. Але час прийшов і до західних натівських танків, такі як німецький «Леопард», французькі бойові машини А М Ікс десять Ер Ес, шведські «Стріндванг сто двадцять два», великобританські «Челенджери» та американські «Абрамси». Більшість західних танків розробляли під час Холодної війни з метою протистояти радянській танковій армії у великому конфлікті. Це важливий пункт, до якого ми повернемось згодом. Практично усі танки, які стоять на озброєнні країн НАТО, розроблялися як протитанковий засіб. Однак час не стоїть на місці і західні країни адаптувалися до нових трендів. Розробляли для ста двадцяти міліметрових гармат нові багатоцільові снаряди. На відміну від радянської техніки, сучасні танки, які на озброєнні Зе Се У, мають стабілізовану зброю, керовану комп'ютером. Система управління вогнем працює в процесі руху танка. Зброя автоматично переміщається вгору і вниз, вправо і вліво, слідуючи за горизонтом і метою, щоб танк міг вести точний вогонь на пересіченій місцевості на ходу.
У старі часи навідник дивився в оптичний приціл і сам вносив корективи, намагаючись вразити ціль. Тепер із знаряддям пов'язаний лазерний далекомір і комп'ютер. Вони обчислюють відстань до мети, комп'ютер враховує вітер, температуру повітря та пороху, інші фактори, і в результаті танк веде точний прицільний вогонь на значно більших дистанціях. Навесні дві тисячі двадцять третього року на баланс України почали надходити перші натівські танки, готуючись до багатообіцяючого контрнаступу. Про події та розвиток літньої кампанії не бачу сенсу говорити в даному відео, якщо буде цікаво, можна буде зняти на дану тему щось окреме. Так от, повернемось до теми. Весною дві тисячі двадцять третього року почали заходити перші танки, які, звісно, підсилили міць Збройних сил, але, вочевидь, не стали переломним моментом. Незважаючи на явні переваги в гарматах, оптиці та наведенні перед танками російського виробництва. Все дуже просто. Танки і стратегія їх застосування в НАТО розроблялись під застосування повного спектру новітнього озброєння. Тоді як в нашому випадку величезною проблемою стала російська авіація, зокрема Ка п'ятдесят два з птурами, а також заміновані поля. Тому танки не змогли показати себе на всі сто в наступі, адже не мали достатнього прикриття з повітря та попередньо достатнього розмінування різними результативними системами. Отже, як ми бачимо, західні танки вироблялись здебільшого задля протидії радянським танкам і техніці, що раніше, звичайно, мало свої плоди, але не зараз. На даний момент ми знаходимось в такому часі, де танкових боїв практично немає. В нашому конфлікті зустріти якийсь танковий бій практично неможливо. Є якісь поодинокі випадки, але це рідкість. Тому ця критерія про протидію радянським танкам одразу відпадає. Також, як ми бачимо, в сучасних реаліях танки та інша бронетехніка дуже легко знищуються дронами, зокрема F P V. Оператор сидить в середньому за три кілометри від нуля і просто уражає або знищує техніку противника, абсолютно не застосовуючи фізичну силу. Тому, знову ж таки, мова про протидію західних танків радянським вже йти не може. Але, звичайно, підсилення Збройних сил України такими видами танків не може не радувати і не давати свої плюси. Україна єдина в світі країна, яка має на своєму озброєнні такий зоопарк техніки. В оборонних кампаніях це велике підсилення. Основною позитивною відмінністю від радянських машин є розміщення боєкомплекту. Якщо в радянських машинах вона прямо біля екіпажу, то в західних навпаки відокремлена від них, що зміцнює живучість екіпажу у випадку ураження Б К. Наприклад, з інтерв'ю бійців відомо, що ті ж самі шведські Стріндванг настільки технологічні, цитую, що коли ми пересіли з радянських, це як з Волги на Мерседес. Західні танки дають свої плоди, але такої кількості, яку ми маємо на даний момент на озброєнні, далеко недостатньо для якихось наступальних операцій, тому що в таких операціях важливо все, не лише гусениця. Отже, підведемо підсумки. Західні танки в сучасному воєнному конфлікті – це потужне підсилення Збройних сил України в усіх напрямках. Це поступовий перехід з радянської техніки на техніку стандарту НАТО. Це те, до чого Україна йшла потом та кров'ю. Це дійсно та техніка, яка в великій кількості може зробити сильний ударний кулак в конфлікті, враховуючи всі потреби та підтримку інших видів озброєння.
I can't.
I can't take this.